Наближається Новий рік, а подарунку для подруги досі немає. У мене теж. Можемо розходитись. Жартую. Я трохи поспілкувалася з чатом G P T, він мені запропонував ідеї цікавих подарунків для подруги на Новий рік. І задала бюджет, до речі, до двох тисяч гривень. Я, мабуть, зроблю дві частини. Перша частина буде це якісь банальні, але корисні подарунки. І друга частина більш креативні подарунки. А от, до речі, пишіть у коментарях, можливо, хто щось придумав цікаве, у когось є якісь цікаві ідеї, допоможемо один одному. Так, погнали. Значить, перше, він пропонує набір якихось цікавих чаїв. Там трав'яний, фруктовий і додати якусь цікаву міні-листівку з привітаннями. Як на мене, чудовий подарунок, але треба ще правильно підібрати чай, щоб не було алергії, щоб він смакував подрузі, бо не всім, до речі, заходять чаї. В такому випадку, я думаю, можливо, якось обіграти варіант з кавою. Ну, ідея непогана, я думаю, залишаємо. Теплі шкарпетки або домашні тапочки. Це бюджет десь, ну, до тисячі гривень, я думаю, десь так буде. Банально, так. Але це все-таки якийсь прояв турботи і, можливо, додаванням до чогось буде цікаво. Але ж шкарпеток все-таки багато не буває, що не так? Сертифікат в магазин. Ціна може бути, звичайно, різною, починаючи від ста гривень і закінчуючи там двома тисячами і так далі. Це вже, знову ж таки, залежить від вподобань вашої подруги, що їй подобається, одяг, косметика, а можливо навіть якісь продукти, чому б ні. Це саме ідеальне, коли не знаєш, що обрати, але для Нового року для мене це трошки не дуже подарунок, тому йдемо далі. Набір доглядової косметики. О, це моя насправді вічна проблема. Косметикою людині дуже важко вгадати. Якщо ви знаєте, бачили її вішліст, а як показує моя практика, не всі мої подруги його створюють, то окей. Але коли ти не знаєш вподобань, точніше, ти знаєш вподобання, але не знаєш, чи вона вже користується цим, чи ні, ну, косметика такий собі варіант. Можливо, якийсь цікавий бальзам для губ, гігієнічка, вони завжди актуальні, або кремушок для рук, окей, в додаток із чимось. Просто набір взяти косметики, ну, така собі ідея, як на мене. Ви як вважаєте? Далі, термокружка. Цікава ідея для подарунка. Але я скажу так, що ця тема заюжена, особливо останні роки. В холодну пору так, цікавий варіант, але зараз вона є в кожного. І знайти якийсь цікавий варіант, бо що вона там має співати якісь пісні, розказувати вірші, трендіти з тобою як Сірі, двадцять чотири на сім. Ну окей, я так. Щоденник або планер. Більше моя тема, бо я обожнюю різні щоденники, планери, в мене їх ціла куча. До речі, є дуже класний вибір зараз в Аврорі. Там різні, починаючи від якогось мінімалістичного оформлення і закінчуючи якимось такими ух, художніми витворами мистецтва.